Спадкоємець чемпіонів світу сьогодні до Карпат перейшов форвард Лукас, перший іспанець в історії львівського клубу. І зелено-білими 22-річний футболіст підписав угоду на 3 роки. Лукас Перес Мартінес – саме таке повне ім'я новобранця. Попередній клуб нападника – мадридський Райо Вальєкано, що виступає у іспанській Сегунді. У 2009 році у складі своєї команди Лукас забив одразу 20 голів. Як зазначають у Карпатах, він пасує до схеми гри львів'ян. Форвард може зіграти як у центрі, так і на фланзі нападу.
Игровая тренировка была вечерняя, Лукас проявил себя достаточно хорошо. Я даже это воспринял спокойно. Те же ребята восприняли его достаточно хорошо.